Добрий день, дітки! Коли приходить зимонька зима, всі з нетерпінням чекають появи білого пухкого снігу. Для дітей це можливість вийти на двір та пограти досхочу в веселі зимові ігри. Але найулюбленішою серед них є ліплення сніговика. Така весела забава, яка згуртовує всіх довкола. Дітвора прикрашає його різними дрібничками – морквою, вугіллячком, серпантином. Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні дві вуглини, губи з ягідок калини. Льодяне у мене серце, замість шапочки відерце, тіло в кулі сніжні збито, шия шарфіком обвита. Віник я в руці тримаю, але ним не замітаю. Я мітлою в темну пору виганяю зло зі двору. Морква в мене там, де ніс. Не люблю весняних сліз. А як у мороз гука, я танцюю гопака. Дітки, а чому сніговик не любить весняних сліз? Так, із настанням тепла сніговик розтане. Давайте, щоб цього не трапилось, ми зліпимо його із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, аркуш блакитного або синього картону, дощечка та стеки. Із білого пластиліну ми скочуємо три ковбаски різної довжини, тоненькі. Потім скочуємо кожну ковбаску у равлик. У нас повинні вийти ось такі три кружечки різного діаметру для тулуба. Потім ми приєднуємо три кружечки до картону та з тоненьких ковбасок робимо кучугури. Із зеленого пластиліну скочуємо також ковбаску, ділимо її на частинки та викладаємо в відро. Далі робимо очі, гудзики із чорного пластиліну та з червоного пластиліну робимо ніс морквинку. Потім ми робимо шарфік. Я зробила жовтого кольору, а ви можете обрати свій колір. Далі ми беремо коричневий пластилін та з ковбасок робимо гілочки ручки сніговичку та викладаємо дерево. Потім білим пластиліном робимо сніжок на дереві. Ось такий гарний сніговичок вийшов у мене. Він ніколи не розтане від сонячних промінчиків. Зробіть і ви. Дякую за увагу. До побачення!